Доброго ранку, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. На засідання пропонується 42 питання. На засіданні присутні доповідачі, засоби масової інформації, юридичне управління, організаційний відділ. Є пропозиція порядок денний підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про схвалення проекту бюджету Броварської міської територіальної громади на 26 рік. Сума визначена, обсяг доходу 2 мільярда 582 мільйона 184 тисячі. Значить, є позитивні новини в тому, що нам залишили 64% податку з фізичних осіб, і є трошки неприємні новини стосовно вилучення до державного бюджету, реверсна дотація.
Реверсна дотація. Ми в 4 рази збільшували, остаточна сума 217 мільйонів. В цьому році була 155. Тобто нам її дуже прилично збільшили.
Так, які є питання до Наталії Іванівни? Є пропозиція схвалити проект бюджету. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Наталія Іванівна. Про встановлення тарифів на платні послуги стоматології комунального некомерційного підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Броварська стоматологічна поліклініка. Хорошаєва Ніна Євгенівна. Скажіть, будь ласка, комісія з цінових проходили?
Це проходили, і тут ми збільшили усього на 15% від попередньої, зважаючи на дороговізну всіх препаратів та ліків і на послуги, 15% це дуже незначне підвищення.
Є пропозиція підтримати. Нема запитань? Прошу голосувати. Одноголосно. Про схвалення фінансового плану комунального некомерційного підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Броварський міський центр первинної медико-санітарної допомоги на 26 рік. Є зауваження? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Батичук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Звернулося товариство Флора на встановлення лайтбоксів. Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про переведення садового будинку в житловий будинок в селі Требухів. Нема заперечень?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Дякую, Світлана Миколаївна. Про схвалення програми оформлення права власності на нерухоме майно комунальної власності Броварської міської територіальної громади на 26-30 роки. Ющенко Ірина Миколаївна. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про видачу службового ордера на заселення житлової площі. Міністерство оборони звернулося. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження умови передачі в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження умов продовження договору оренди та передачі в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону. Заперечень не було. Є запитання?
Немає.
Прошу підтримати. Одноголосно. Про продовження договору оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону. Площа 14,6 квадратних метрів, Чорних Запорожців 50. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання згоди на здійснення капітального ремонту об'єкта оренди Броварської міської територіальної громади. Пенсійний фонд. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про продовження терміну дії договору оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Про визначення ТОВ ЖК «Скандія» виконавцем комунальних послуг централізованого постачання холодної води та централізованого водовідведення. Семенник Оксана Петрівна, виконуюча обов'язки начальника капітального будівництва, управління житлово-комунального господарства, інфраструктури і транспорту. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Одноголосно. Про схвалення програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних житлових будинків та кооперативів Броварської міської територіальної громади на 26-30 роки. Є прохання підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану.
Фріазов.
Довгань Василь Григорович.
Звернулися організатори Фріазов.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про припинення опіки та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від 22.07.2025 року з номером 638.
Це діти первинного обліку Черкаської області, проте опіку призначали ми, бо опікун проживає тут. Опіка призначалася в зв'язку з тим, що Згідно висновку ЛКК не міг здійснювати свої обов'язки. 9.12 він надав новий висновок про те, що він може вже виконувати батьківські обов'язки. І сьогодні ж Черкаська служба знімає опіку, статус, а ми опіку.
Є прохання підтримати, прошу голосувати. Про припинення опіки над малолітнім та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від 22.07.25 року з номером 639.
Це одна сімейна група.
Є пропозиція підтримати. Про припинення опіки та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від 22.07.25 року з номером 640. Прохання підтримати. Про втрату чинності виконавчого комітету Броварської міської ради
Це Олег.
Броварської ради Київської області від 11.05.21 року з номером 324. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про внесення змін в додаток до 3 рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 11.05.2021 року з номером 323. Є пропозиція підтримати. Про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 14.10.25 року з номером 940. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання грошової допомоги мешканцям Броварської територіальної громади, квартири яких пошкоджено внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Прохання підтримати. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям міста. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка... Але побудьте, будь ласка. Статусу дитини сироти.
Мама померла, батько по частині першій статті.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про тимчасове влаштування в сім'ю патронатного вихователя дитини, яка потребує у складних життєвих обставинах. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, у нас є традиція, яку ми не маємо права порушувати. Є у нас така організація «Скаути», які нам в Броварську територіальну громаду доставили Віфлеємський вогонь.
Добрий день.
Добрий День.
Добрий день.
Добрий день.
Шановний пане мер, шановні депутати громади, передаючи вам Вифлеємський вогонь миру, ми, пластуни станиці Бровари, ділимося з вами своїм живим символом світла, миру та єдності. Цей вогонь, що народився у Вифлеємі, пройшов довгу дорогу крізь багато сердець і несе в собі віру та надію у мирне майбутнє нашої країни. Нехай це світло завжди нагадує вам про високу відповідальність перед громадою, щоб служили ви із чистими намірами, з мудрістю та щирою турботою про мешканців міста. <clears throat> Особливо просимо пам'ятати про військових та ветеранів, які дуже потребують вашої уваги та підтримки. Гаслом цьогорічної акції є «Світлом здолаємо темряву». Тож нехай це світло завжди підтримує вас у складні моменти, а його тепло надихає на рішучі та мудрі рішення, які будуть вести до розвитку та процвітання нашого міста. Тож несіть вогонь миру у свої домівки та не забувайте запалити вогонь добра та любові у ваших серцях.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця, хай в ділах озветься, І воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім, даруючи любов усім.
Дякую вам.
Вітаємо вас з прийдешніми святами.
Дякую.
Нехай на свята родини об'єднуються і тепло в серцях огортає всіх вас. Миру.
Дякую.
Дякую, навзаєм.
Ну, нехай цей вогонь дійсно принесе єдність і мир у нашій державі. Дякую вам, побільше приємних вражень, побільше дитячого сміху наших українських дітей. Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо. Зі святами вас.
Зі святами. Прийдешніми. Треба закрити.
Давайте я поставлю. На клас поставимо, може, ні? А, да.
А, завтра прийде.